Чути, ні? Чути? О, тепер чути. Добрий день всім. Сьогодні в нас вже пройшла ще одна акція по збору коштів для учасників АТО. В ході цієї акції ми вирішили, окрім того, що ви сьогодні бачили, ще показати кінофільм. На наш розсуд, перший кінофільм, який буде демонструватися сьогодні, це буде «Зима, що нас змінила», фільм про Майдан. Чому так? По-перше, багато із наших славучан, які зараз серед нас знаходяться, вони були на Майдані, вони виборювали свободу і вони були учасниками цих подій. Як на мене, на мою думку, війна розпочалась ще 30 листопада, коли побили перших студентів і українці висловили свій протест проти режиму Януковича. І, власне, окрім цього, проти режиму Путіна, тому що Янукович був ставлеником Путіна. І зараз ми бачимо, що ми бачимо, і бачимо реакцію Росії на ці події, що вона пішла на нас війною. Але чому, власне, вибраний цей фільм? Тому що в цьому фільмі, на протязі цього фільму, демонструється велике інтерв'ю Володимира Голоднюка. Це батько одного із загиблих нашої 38-ї сотні, Устима. Йому 12 серпня у вівторок виповнилось би 20 років. Тому прошу уваги, і я дуже хочу, щоб ви передивилися і зрозуміли, які люди свого часу виборювали нашу свободу, і ті люди, які зараз продовжують виборювати в АТО так само наше мирне небо і нашу свободу. Долучайтесь до перегляду. Завтра буде зовсім інша ініціатива, зовсім інший фільм. Тому прошу дуже.
Коротше, приходь сюди на 10 годин або на скільки ти сюди прийдеш, або сюди, або сюди.